Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto. І на сьогоднішньому огляді у нас оновлена модель Bashan Дослідник Explorer 330 EFI Max 4x4. Ця модель 2024 року, максимальна комплектація на повному приводі і більш докладніше у цьому огляді. Комплектується максимальною комплектацією. В неї входить лебідка, передній бампер, найсучасніше LED освітлення, легкосплавні диски, захист рук, зеркала заднього огляду, спинка, ручки для пасажиру, підножки для пасажиру. Також встановлений позаду фаркоп. Двигун потужністю 25 кінських сил має об'єм 280 кубічних сантиметрів. Двигун на варіаторі з можливістю перемикання понижена або повишена передача, нейтральна і задній хід. Також цей двигун має масляний фільтр змінний. Двигун рідинного охолодження. Попереду встановлений потужно великий радіатор з двома кулерами. Привід постійний задній. Можна побачити кардан. Диференціал позаду відсутній. Передній привід підключається ось цією червоною кнопкою. Також є блокування переднього диференціалу. Попереду також у нас є кардан і приводи на кожне колесо. Незалежна підвіска як попереду, так і позаду, з можливістю налаштування амортизатора по преднатягу пружини. Задня підвіска незалежна на потужних А-подібних важелях з стабілізатором поперечної стійкості. Ось ми його зараз можемо побачити. Дискові гальма встановлені на кожному із колес, як попереду, так і позаду. Армовані шланги з додатковими кріпленнями на важелях, що забезпечують якість гальмівної системи. Позаду також встановлені дискові гальма на кожному колесі. Заднє освітлення теж LED. Тут же інтегровані стоп-сигнали і поворотники. Панель приладів кольорова.
Відображення, яка передача вімкнута, температура, показчик рівня палива, одометр, спідометр, також показник ввімкненої приводу повного заднього або повного з блокуванням переднього диференціалу. Органи керування, освітлення у нас знаходиться по ліву ручку. Світло, кнопка запуска, поворотники, аварійка, стоп-двигун, сигнал і лебідка. Праворуч у нас знаходиться акселератор газу і режими приводів. Об'єм паливного баку 10 літрів. Є розетка на 12 вольт. Також є розетка USB. Праворуч тут же знаходиться і замок запалювання. Двохмісне сидіння з можливістю посадки водія та пасажира з зручною спинкою і зручними поручнями. Сидіння у нас знімається просто догори. Тут знаходиться акумуляторна батарея, контролер інжектора, повітряний фільтр. І ось тут знаходиться воздухозабірник повітря в фільтр. Винесені воздухозабірники з варіатора, ось вона трубка йде максимально догори, приблизно на рівень фари. Кольорове рішення зелений та сірий колір. Дана модель з інжекторною системою живлення, з можливістю постановки на облік в сервісному центрі, що дає можливість використовувати цю модель на дорогах загального користування. Гарантія розповсюджується на двигун і трансмісію 1 рік або 1000 км пробігу, в наявності по всій мережі мотосалонів Artmoto. Завітайте, протестувати, побачити дуже високу якість і придбати гарний квадроцикл в Artmoto. Всім гарного дня!